Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора. Як я говорю, на чоловічу територію. Чоловіча територія. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз котушка для вудилища безінерційна по ціні 599 гривень, зі знижкою 20%. Підставка тринога. Це новинка в магазині Аврора, нещодавно з'явилася на поличках. Підставка для вудилищ три відділення має. За ціною 199 гривень. Зверніть увагу, тут знижка більше ніж 60%. Зараз хороша акція. По 28 вересня ця знижка діє. Сумка рибальська має відділення. Так, має також ось таку прогумовану ручку за ціною 249 гривень. Тримач для вудилища також зі знижкою зараз хорошою, знижка 40%, 149 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий розкладний стілець за ціною 149 гривень. В Аврорі дуже багато різних органайзерів для всіляких дрібничок рибальських по 119, по 150, по 180 гривень. Тобто є різні розміри, великі, маленькі, подвійні. Садок рибальський за ціною 149 гривень, має металевий каркас. 179. Ось я знайшов ось такий органайзер двосторонній, тобто з однієї сторони можна щось складати, пластиковий, і з іншої. Зараз він також зі знижкою 199 гривень. Точнісінько такий самий, тільки менше, по 109 гривень. Шнур риболовний 100 метрів, ціна від 99 гривень. Ремінь стяжний ось такий, до 500 кілограмів, з храповим механізмом. Автомобільний, зараз проб'ємо ціну. Зі знижкою 399 гривень. Автоматичні кліщі для зняття ізоляційного кабелю. Зверніть увагу, також вони зараз зі знижкою. Їх можна придбати за ціною 296 гривень. Набір хомутів металевих в упаковці 10 штук. Перевіряємо також ціну. 39 гривень. Дивіться, ось такий набір ремонту безкамерних шин від торгової марки «Штурмовик». Шило, так, одна штука, шнур сирої гуми, голка з розрізаним вушком і клей-активатор. Ціна такого набору 88 гривень. Так, ще одні щипці для зняття ізоляції кабелю. Ціна таких 84 гривні.
Ось такий штангенциркуль електронний також можна придбати зі знижкою. Зараз він 155 гривень. Ще раз хочу звернути увагу вашу. Дивіться, батарейки вже входять у набір. Зверніть увагу, що дуже багато знижок на цей період в магазині Аврора. Як я говорю, на чоловічу територію назвав це відео «Чоловіча територія». Ще одні щипці 149, пасатижі комбіновані по 139 гривень. Бокорізи 189 гривень. Комбіновані довгогубці 129 гривень. Викрутка хрестова магнітна 49. Кліщі, дивіться, 169 гривень. Зараз зі знижкою і багато новинок у магазині Аврора, я маю на увазі із чоловічої території. Набір викруток, дві штуки в наборі, за ціною 84 гривні. Гумована ось така ручка. Тут досить зручно тримати в руці, коли гумована, а не пластикова. Знімач підшипників за 199 гривень зараз можна придбати в магазині Аврора. Так, хрестова викрутка. Ціна 39 гривень. Ключ гайковий торцевий 3 в одному. Зараз лише 29 гривень. Набір, так би мовити, розумних ключів, дві штуки, за ціною 119 гривень. Набір ударних стамесок по дереву, 4 штуки в наборі за ціною 199 гривень. 64 гривні коштує зубило. Пістолет заклепувальний ручний. І зараз зі знижкою 139 гривень. Зверніть увагу, з'явився ось цей суперклей, він дійсно дуже хороший. 3 грами, тут небагато, але тут достатньо однієї капельки, щоб заклеїти все вам необхідне. 55 гривень. Зі знижкою ось такий клей монтажний акриловий, скажена липучка, 200 грамів, 58 гривень.
Кнопки не знаю, кнопки нема. От хіба
Універсальний клей, водостійкий. Теж написано, що міцний. А дивіться, це наш український виробник і ціна його лише 29 гривень.
Клей для ремонту взуття 40 мл, він вже дорожчий, 129 гривень. Пістолет для силіконового клею. Зараз зі знижкою 79 гривень. А давайте подивимося, скільки коштує піна монтажна в Аврорі, тому що цінника бачу немає. Зараз проскануємо на сканері. 610 грамів. Ціна 199 гривень. Набір викруток ударних 6 штук, 249 гривень. Викрутка, дивіться, яка цікава. Просто зафіксувати потрібну вам саму викрутку, 7 штук в наборі, двосторонні насадки. Ціна такого набору 69 гривень. Набір головок торцевих 119 гривень, у наборі 14 штук. Новинка, набір мітчиків із тримачем. Не було ще, здається, були трішки інакші, а це новинка. Ціна такої новинки 199 гривень. Паяльник електричний в Аврорі можна придбати за 99 гривень. Кліщі універсальні 199 гривень. Струбцина пружинна, дивіться, є ось такі маленькі, 50 розмір 49 гривень і 70 по 119. Набір ключів шестигранних в наборі 9 штук, 119 гривень. Щітка дротяна для обробки металу, зараз лише 29 гривень. Набір кругів шліфувальних в упаковці 5 штук, зараз 22 гривні, зверніть увагу. Набір щіток дротяних в упаковці 5 штук, різні розміри, 99 гривень. Ножівка по дереву із прогумованою ручкою 199 гривень. Це також новинка. В попередніх оглядах були такі невеличкі за розміром шпателі, а зараз привезли ось такі широкі. Вже говорю вам ціну цього шпателя. Зараз зі знижкою 65 гривень. Ніж будівельний з лезом. Також в набір ходять ще додаткові леза. 69 гривень. Набір свердл по металу титан. Так, що тут у нас? Не бачу, скільки в упаковці. Не можу знайти. Добре. 399 гривень зараз в акції. Хоча тут, бачите, зазначено і дерево, і пластик, і метал. Набір щіток велосипедних в наборі 3 штуки. Зараз також зі знижкою 149 гривень.
Дивіться, який хороший компактний насос для велосипедних шин. 169 гривень. До речі, можна закріпити на велосипед. Педалі велосипедні, дві штуки, 229 гривень. Губка для шліфування 24 гривні. Диск ланцюговий 77 гривень. Зі знижкою зараз ось такий пінний очисник для автомобілів салону для оббивки автосидінь. Має щітку, нанесли піну, зачекали і щіткою почистили. 650 мл, 99 гривень. Антифриз літр 107 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на ось цю сенсорну гнучку лампу. Світить білим, жовтим, яскраво білим, холодним кольором. З акумулятором, тобто USB-шнур вже входить сюди. І ціна її зараз 99 гривень. Повна вартість була майже 300 гривень. І ще гарантія на неї 12 місяців, зберігайте чек. І ще одна новинка, світильник світодіодний, круглий. Написано, що яскравий, економічний і довговічний. Так. Самому просто цікаво. Світлопотік, електроживлення, колір, температури, середній строк служби, габарити. Добре, габарити такі. Ну він, бачите, невеликий, 199 гривень. Теж ще одна новинка, дивіться, лампочки в наборі дві штуки, з пультом керування можна вибирати світло яскраве, жовте, біле, холодне і навіть кольорове. Ціна такого набору із двох лампочок 199 гривень. LED-нічник зараз в акції на два режими 77 гривень. Навіть вже з'явився патрон цокольний, ось такий косий на стіну по 39 гривень. Оці, здається, були по 200 гривень, якщо я не помиляюсь, світильники. Тут три штуки в упаковці. На батарейках вони працюють. А зараз ціна 99. А ні, значить, це невірна ціна стоїть. 169 гривень, здається, так вони і були. Дзвінок мобільний, навіть не потрібно ніяких шнурів. Працює дуже гарно на батарейці. Ставите кнопку біля дверей і сам дзвінок вже розміщуєте в коридорі. Дуже добре, що не потрібно нічого довбати стіни. Ціна 229 гривень.
Ще один світильник на батарейках. Так. Ціна. Дві батарейки потрібно. Ціна такого світильника 99 гривень. Дивіться, навіть на такий світильник дають гарантію 24 місяці. Вимикач-вмикач двоклавішний вбудований 49 гривень. Вимикач-вмикач одноклавішний 55 гривень накладний. І також написано, що вологозахисний. Розетка подвійна, накладна 69 гривень. Привезли нові ліхтарики ручні 119 гривень на батарейках. А оці вже йдуть із USB шнуром 279 гривень. Я показав хороші знижки, ну, хороші акційні товари, які зараз в магазині Аврора зі знижкою на чоловічу територію. Дякую вам за перегляд, за коментарі. Ну, а все добре вам, гарних, приємних вихідних.